Поняв. Команда X3. Фастів, Фастів, ідіть всі в укриття. Приветик, Олександр. Отличить каждую все, просчитать вітаміни. О, це точно, Марина. А ще як почнеться оці прививки, вакцини, це можна комплекси оці, це можна чокнутися, а віруси. А з оцими, як почнеться цими прививками, а ще будуть приходити мами і будуть казати: "Я хочу колоть, а я не хочу колоть, а посоветуйте мені яку лучше, а чи надо мені її робити, чи не надо, календарі". Та ви що? Ні. Хай Бог милує. Я би педіатром не був. Я еле на четверку ту педіатрію у коледжі здав, як вспомню. Команда 5 стрілочок. Діна, спасибо огромное. Хотя вона в нас теж скоро буде. Думаю, на четвертому курсі вона точно буде. Весенний, спасибо, мисс, спасибо огромное. Я не знаю, ще не вибрав нікого. Команда X2. Я не знаю, ще ким я хочу бути. Мені от зараз, мені спочатку подобався патологоанатом. А тепер, знаєте, от чесно, кого я рассматриваю, це от до шестого курсу, мені подобається гінеколог. Вот. Це я вже буду все собі дивитися на четвертому, на п'ятому курсі. Потім лікар-інфекціоніст мені теж подобається, дуже-дуже хороша професія, інтересна, цікава. Вот, да, трошки, конечно, опасненько, потому що з різними інфекціями, але інтересно. Вот. І гінеколог. Оце, от, наверное, з двох гінеколог і інфекціоніст, це з тих, які би я зараз рассматривав. Ну, пока місь. А дальше не знаю, чесно вам скажу. А дальше, може, в мене вилізе щось друге, і мені може щось більше понравиться. Команда Потапи. Ні, репродуктолог це дуже важко, там ні. Та гінеколог, до речі, дуже гарна професія, дуже гарна. Дерматологія мені зовсім не нравиться. Неврологія мені теж не подобається. Уролог тим більше. А психіатр, ви знаєте, дівчата, для того, щоб вчитися було на психіатра, треба було йти именно на психіатрію. У нас отдельный курс на психіатрію є, і психи учаться менше набагато, вони не учаться 6 років. Психіатри учаться менше.
І в них направлення узьке, і вони учать абсолютно другі предмети. Команда, потапайте по екранчику. Ну, знаєте, шутки шутками, це що кажуть, руки в теплі, глазу приємно. Не знаю, я спочатку не хотів, а коли в нас була, коли ми проходили жіночу статеву по гінекології, вона мені зайшла. Мені сподобалося і мені матка понравилась, чесно вам скажу. Якщо її глибоко ізучать, дивитися, читати про неї, потім на практиці це все, це дуже цікаво. І це не тільки роди, це не тільки приймати роди, извините мене. Дуже зараз багато хвороб, зв'язаних з жіночою статевою системою, дуже багато. І кіст, і міом, і раку, і чого тільки нема. Жінки будуть бігти до такого лікаря. Я теж думаю, якщо б я був гінекологом, на мене б така, мабуть, очередь стояла страшна, мене, мабуть, год вперед записи були б. І поліпи, да. Команда, потапайте по екранчику.
Ой, чесно.
А поліпи, кстати, очень хорошо удаляються. Там така петелька маленька, так заходиш туди в полость, і вони так як зрізаються. Ми недавно по хірургії проходили, дивилися операцію, відео. Ну так раз і зрізалось. А вони поліпи різні. Є на ножках, а є без ножок. Оті такі, що на ножках, легко зрізаються, а ті, які без ножок, вони вростають. Їх треба так счосувати, поняли? Коли вирізаєте, їх треба акуратно щосувати, тобто вони є на ножці, то на ножці раз ножку і все. А є без ножок, то їх треба потихоньку щосувати. Хто дивився, кому інтересно. Треба ж ніжку. Ну, Лена, ніжку то. У нас в Миколаєві молодий, гарний, дуже хороший лікар, там така черга. Ну, мені 40 уже буде, звісно, якщо я буду гінекологом. А що мені, ви знаєте, якщо мені понравиться гінекологія, якщо я на шостому курсі виберу гінеколога, то я піду зразу на інтернатуру на 2 роки на гінеколога. Я піду зразу в родильне відділення, я за 2 роки научусь всьому. І роди приймати, і операції делать, і осмотри робити, і все. Я, якщо мені понравиться, то я буду робити все. Я не боюсь вообще роботи в больниці. Ніякої не боюсь. Нічого вообще. Я все робив, що мені давали. У нас гінеколог був, робить аборт і співає. Вся краса твоя чудова у мене на виду. Ну, ви знаєте, ви хоч раз, ви дивилися хоч раз відео, як роблять аборти? Дивилися? Це, звісно, дуже важко. Потапайте по екранчику. Це важко морально. Не кожна людина зможе зробити аборт, я вам чесно скажу. Тут треба бути не то, щоб холоднокровним, просто треба розуміти, що ти це робиш Я даже не знаю, як це правильно сказати. Тому що там, грубо говоря, дитинку просто по частям забирають, щоб ви розуміли. Тобто це не так, що беруть і отак зразу витягують весь плод і ні. Буває так, що і дитину просто по частям забирають, щоб ви розуміли. Ну, ви поняли, не буду розказувати, тому що забанять чортової матері. Поэтому це дуже, да. Команда. Ого, у нас аж 270. Валя, Дарья, спасибо огромное. Валя, спасибо вам велике. Ми таке не пройдемо. Олександра, спасибо. А Самвелу не нравиться. Йому скажи, він патологоанатом йому не нравився, бо він сказав, що йому фу, бо йому моргом смердить. Лілія, спасибо, Аріанна, спасибо. Ви знаєте, я вам скажу, що у моргі запах намного приятнее, чем гной, например.
Боже, мы собрали цель, я в шоке. Спасибо вам большое.
Ай, Надія, спасибо вам.
Не ожидал.
Хто робив хірургії гнойні? От є люди, які роблять гнойні хірургії, хоч раз чули запах ноги, яка гниє, от, перед ампутіруванням. Ви чули хоч раз запах оцей? Хто? Є хтось в гнойній хірургії, хто робить? А потім ви пішли в морг і почули запах у морзі. І ви би побачили різницю велику. Я вам чесно скажу, що по сравненню з запахом гниющої плоті, в моргі набагато приятній запах.
Влад, спасибо.
Команда, потапайте. Ну, лайки, те, що я чув. Все жесть, я працюю. У мене мама нога. Вон, цвету, у нас он патологоанатом есть, девочка, гляньте, яка красива. О, блондинка, яка красива. Команда, потапайте по екранчику. Поэтому
С трупами, блядь, нахуй не надо.
я считаю, що якщо людині подобається ця професія, якщо людина себе бачить в цій професії, то вона буде віддаватися на повну, буде це любити.
Ой.
А хто?
Да це ужас. Как это можно любить? Ну как?
Ну, нормально, ми живемо рядом.
Как это можно любить?
А як? А як ти театр любиш?
Ну как это можно любить? Распанахивать человека мертвого. Это что-то с головой не в порядке.
Як з головою?
Ну вот я понимаю, что кто-то должен это делать, но как это можно любить? Как это можно любить?
А як ти тоді поймеш, від чого людина померла? Як?
Да я понимаю, что понять, что это надо. Такая, ну, а как это можно любить?
Ну.
Я не знаю. Как? Что найти там? Что ты понял, о чем она померла, и что дальше?
Так, ну а що?
Люди перестанут помирать от того, что мы поймем, от чего они
А як люди свиню ріжуть на сало, на м'ясо, то же саме, тільки це ще плюс 9.
Ну, я не знаю, а что люди что, начнут умирать, перестанут умирать, если, окей, ты поставишь, ну вот сердце стало, ну вот инсульт, ну вот у нее был рак, ну вот у нее тромб.
Ні, ти не поняв, дивися, дивись.
И что это даст?
Дивися, є по-різному. Буває, наприклад, в больниці, в стаціонарі помирає людина, да? Їй предварительно ставлять діагноз, від чого вона померла. Потім з стаціонара цю людину відвозять в морг при больниці для того, щоб в моргі її вскрили і перевірили, чи правильний діагноз поставили в стаціонарі. Тому що буває так, що поставили в стаціонарі один діагноз, а вмерла людина абсолютно від другого, понімаєш? І вже окончательний діагноз, ну, від чого померла людина, ставить патологоанатом. Це один. А є ще патологоанатом-криміналіст. Це коли, наприклад, всякі убійства і ще щось. Це ще хуже, тому що там ти працюєш, извините мене, не просто з трупом, який стоїть на столі не гниющим, а там ти працюєш з.
Ну, типа, что это будущим пациентам, может быть, поможет, чтобы ошибочного диагноза не было. Следующим поможет, ну, не знаю, что это. Как все равно это можно любить, я не знаю.
Фастів, ви живі всі там, дівчата, є хтось з Фастова? Ну, не знаю, я не знаю, я не понимаю, почему Самвел це не приймає. Всі професії важні, всі професії важні.
Я понимаю, что важно, но как это любить?
Как это? Так, як ти любиш театр.
Ну, что ты сравниваешь? Игру на сцене,
Ну, все равно.
пение или там балет, или хоровые какие-то симфонические.
Понимаєш, коли ти, он пише Світуля, я просто вскриваю, устанавливаю снір.
Ну, это.
Правильно, що тут такого? Це так як книжка, ти відкрив?
Ну окей, она любит свою работу, любит.
Любе, звісно.
Ну пусть она ответит. Любит, ей нравится.
Вон, чоловік, пан пише Юлія, чоловік був з запаленням легеня, помер від раку, я його вскрила. От, пожалуйста, тобі. А поставили воспаління легких.
И что? Но она любит эту работу, разрезать.
Світуля, ти любиш цю роботу? Спрашиваю тебе. Вона пише, що вона вже привикла. І що?
Но она любит эту работу. У меня ж конкретный вопрос.
Світуля, скажи, що ти любиш.
Не, хай скаже, як есть.
Та ти подивись, яка дівчинка красива, блондинка. Конечно, любить.
Я ж не спорю.
Любить.
Пишет, что любит?
Конечно.
Не знаю, что сказать вам.
Я не знаю, чого ти такий противник. Ми коли були в моргі, були дівчатки, які там і теряли сознання, і що вони тільки не робили, і всякими кремами мазалися. Цей запах — це просто перший раз, коли ти приходиш, це важко, да, тому що це єдкий запах.
Ребята, нажмите лайки. Лайки надо нажимать, ребята.
А коли ти вже там працюєш, вот, коло трупа, то вже минут 5-10 проходить, я вам чесно скажу, можна вже й маску зняти. Уже цей запах уже в'їдається, ти вже його просто чувствуєш, все, тобі вже він, ти привикаєш як до духів, понімаєте? Вот і все.
Ну да, домой приходите, воняет.
Та нічого не воняє.
У мене єдине, що було, що я коли прийшов додому,
Як? У нас X2, ребята.
у нас навпаки хлопці пан. І що, ну таку велдика, що тут такое їстимо? Ну така, при чому тут їсти? А що ти не людина, ти їсти можеш, а що тут? Ну не знаю, все, не будемо про це говорити.